Доброго вечора, шановні гості! Сьогодні ми зібралися разом, щоб відзначити перехід до нового року. Зараз члени нашого парламенту хочуть привітати наших незламних тяжкими обставинами вчителів, наших чудових працівників школи та наших працьовитих учнів з Новим роком. Отож бо, починаємо.
Веселих свят, друзі! Нехай новий рік принесе вам радість і тепло, гарних оцінок та багато позитивних емоцій.
Разом із Новим роком отримайте порцію енергії, яка зарядить вас на весь рік. Зійдіть зі старого року, мов з вагону потяга, у подорож новим 2024 роком.
Новий рік – це можливість відкривати для себе світ. Бажаю вам багато незабутніх вражень та цікавих подорожей.
Нехай кожен день Нового року буде таким, ніби перший снігопад, зачаровуючим і веселим.
Надіюся, цей рік принесе вам нові можливості та досягнення, які розцвітають, немов весняні квіти. Нехай кожен момент вашого життя буде наповнений радістю, а в серці панує веселий настрій. З Новим роком!
Спільно пройдені минулі роки – це тільки початок нашої неймовірної подорожі. Нехай вона стане захоплюючою.
Вітаємо усіх з Новим роком! Бажаємо здоров'я, кохання та незабутніх моментів у цьому надзвичайному році.
Дякуємо всім за теплі слова. Нехай цей рік буде особливим та яскравим на спогади та мрії. З Новим роком, дорогі друзі!